Від шаленого успіху до краху. Німецька якість та радянська впевненість. Перші кольорові фото та рентгенівські знімки. ORWO. Далі в програмі. Історія підприємства почалася в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, коли в невеликому німецькому містечку Вольфен фірмою «Акфа» була побудована фабрика з виробництва фарб «Фарбенфабрік». Підприємство виявилося досить успішним, тож в тисяча дев'ятсот десятому «Акфа» вирішила розширити виробництво, побудувавши поруч із фабрикою ще й завод з виробництва кіно- і фотоплівки. Саме тут були виготовлені перші рентгенівські та перші кольорові кіно- і фотоплівки. Потужності заводу дозволили випускати понад двадцять мільйонів метрів плівки на рік. Це поступово виводило «Акфа» в лідери з виробництва плівок у світі. Після Першої світової війни та економічної кризи «Акфа», щоб втриматися в дев'ятсот двадцять п'ятому році, вступає в концерн «Ікфарбен». У тисяча дев'ятсот тридцять другому на фабриці кіно і фотоплівки будується найбільша в світі установка з виробництва целюлози. Поступово і виробництво плівки знову набирає обертів. Саме тут в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році був винайдений і технічно реалізований сам процес виготовлення кольорової фотографії. ORWO ретельно охоронялася військами ес ес. Секрет виготовлення емульсії для кольорових плівок вважався військовою таємницею. Але Друга світова війна і особливо бомбардування англо-американської авіації практично заводять виробництво до нуля. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році містечко Вольфен було узяте американськими військами. При штурмі постраждав корпус заводу, але виробництво плівки там вже практично не велося. першого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого в Вольфен входять радянські війська. У наступному році фабрика кінофотоплівки і завод фарб потрапляють у сферу діяльності радянського військового командування, одержуючи офіційний статус радянських акціонерних товариств. На них поступово розгортається робота, незважаючи на брак фахівців і робочої сили. Після утворення ен де ер ці підприємства стають соціалістичними. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році змінюється і назва підприємства на ORWO. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому компанія стає торговою маркою, так як «Акфа» об'єдналася з бельгійською фірмою і всі права на торговельну марку стали належати новоутвореному бельгійсько-західно-німецькому концерну «Акфа Геверт». До вісімдесятих років ORWO стає найбільшим виробником плівки у країнах соцтабору. Виробництво постійно розширюється, починаючи випуск магнітної стрічки для магнітофонів. У ес ер ес ер експортувався весь асортимент ORWO – від кіноплівок для радянських кіностудій до фотоплівок, які завжди залишаються гостродефіцитними, оскільки вважаються кращими фотоплівками на радянському ринку.
У сімдесяті роки ORWO зайнялася виробництвом і експортом магнітних стрічок для котушкових магнітофонів, а потім і компакт-касет. Свого піку підприємство досягає до початку дев'яностих років. По кількості випущеної продукції ORWO займає друге місце в світі. Після об'єднання Німеччини ситуація на заводі змінюється на гірше. Зникає практично весь величезний зовнішній ринок Ес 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 Ер і Соцкраїни. У результаті після приватизації колишньої держвласності ен де ер підприємство стає неконкурентноспроможнім і на німецькому ринку. Як наслідок цього, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році фабрика ORWO розпадається на кілька невеликих фірм, які спеціалізуються на виготовленні різних товарів і послуг. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року почалася його ліквідація. Вціліли лише деякі підрозділи. Крах фірми настає в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, коли ORWO оголошується банкрутом. Підприємство виставляється на торги за символічну суму в одну марку. Фотоплівка ORWO пішла в небуття, але друге життя комплексу надали високі технології. В тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому на уламках гіганта фотохімічної промисловості створюється компанія «Органіка Феншемі Вольфен» на чолі з Бодо Шульцем. «Органіка» виготовляє предмети, пов'язані з тонким хімічним синтезом, різноманітні барвники для оптичних дисків сі ді ар і ді ві ді ар. У самому Вольфені в третьому тисячолітті відроджується фотобізнес, але тепер тут настало століття цифрових фотографій і спадкоємці легендарного ORWO, ORWO Медіа і Піксельнет виробляють тут цифрові носії, тож історія триває.